Експеримент номер два з випробування балістичного поліетилену в якості захисту від холодної зброї. Найжорсткіші умови: шило, кут заточки не більше ніж п'ятнадцять градусів, коротке, ручка зручна, міцна, рука нормальна. Є майже пробій, не пробій. Не пробій. Е, До речі, хотів би зауважити, що за Д С Т У допускається вихід леза або жала на відстань не більше, ніж п'ять міліметрів. Не пробій зафіксовано. Тестова гільйотина проб'є цей, цей пакет, це вже випробовано. Тож другий спеціальний клас присвоїти цьому стандартному пакету ми не можемо. Для забезпечення його сто відсотків потрібно використання араміду з керамічним напиленням, який збільшує вартість жилету в такому випадку, ну, принаймні вдвічі. Але можна сказати, що воно підвищує ступінь вашої безпеки, хіба що дуже досвідчений фехтувальник іспанським стилетом може вас теоретично вразити. Все.